В актовому залі районного відділу міліції відбулися урочистості з нагоди професійного свята Дня дільничного інспектора. З цієї нагоди звучали слова вітань на адресу дільничних інспекторів, які найближче по службі стоять до людей, охороняють громадський порядок в населених пунктах.
У день професійного свята бажаю вам завжди зберігати стійкість духу, виявляти притаманну вам мужність та вміння невідкладно приймати правильні рішення. Нехай у ваших родинах завжди панують радість, достаток і злагода. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, миру та успіхів у благородній справі захисту ідеалів у верховенстві закону.
В цей день ми сьогодні прийшли привітати від районної державної адміністрації. Голова районної адміністрації передавав вам щирі вітання з нагоди сьогоднішнього професійного свята. Зараз він знаходиться в обласній адміністрації, не зміг прибути, але разом з тим передає вітання і керівництву районного відділу, і вам особисто за те, за ту велику роботу, яку ви сьогодні проводите в наших населених пунктах. Так що вітання вам від голови, особисто від себе, з професійним святом, міцного здоров'я, терпіння і багато років роботи в цій службі, щоб ви могли досягти великих висот. З святом!
Тепла, злагоди, благополуччя, достатку у ваших родинах, духовного піднесення на довгі роки та успіхів у роботі. Нехай ваша мужня і самовіддана праця знаходить щиру вдячність у громадян району. Зі святом вас!
Від імені міської ради, від імені міського голови. Це дійсно нелегка ваша праця. Завжди так ви в такій ситуації, де ви мусите е, знаходити ту точку дотику між законом і тією людяністю. Я бажаю вам, щоб ваша робота була більше така, скажімо, е, не карати порушників, а і притягати їх до відповідальності, щоб їх було менше, а щоб більше було запобігати цьому, вести роз'яснювальну роботу, і щоб у вас дійсно була вона та робота на висоті сімейного добробуту, щоб ви завжди вчасно приходили додому, щоб не були виїзні ночі довгі. Всього, всього вам найкращого.
За сумлінне виконання службових обов'язків з нагоди професійного свята оголошено подяки, вручено грамоти та грошові премії кращим дільничним інспекторам району від районного відділу міліції, Тисменицької райдержадміністрації, Тисменицької районної ради та міської влади.